Уявіть собі, ви молодий сім'янин, вам орієнтовно там двадцять п'ять-тридцять років, тобто ви а, молодий хлопчина або ж дівчина, заробили орієнтовно там двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, і вам хочеться цікавий, яскравий кросовер, сімейний, для того, щоб можна було і самому проїхатись, можливо, там з сім'єю, дітей було куди посадити і те, що, наприклад. І вам хочеться щось яскраве, щось цікаве, наприклад, як Mazda. Mazda сі ікс п'ять. Так, друзі, в нас сьогодні на відеоогляді Mazda сі ікс п'ять дві тисячі двадцять першого року в дуже гарному червоному кольорі, як ви зараз бачите, і ми поговоримо про ціну покупки на аукціоні, його відновлення, також технічні характеристики, звісно, куди без цього, і порівняємо з ринком України, і я вас запевняю, ви захочете собі такий автомобіль і саме замовити зі США. Вас вітає компанія OTS Logistics, мене звати Владислав, і ми поїхали! Поговоримо трішки про сам автомобіль та його історію. Взагалі Mazda сі ікс п'ять почала випускатись ще у дві тисячі дванадцятому році. Ми знаємо їх з тринадцятого-чотирнадцятого року перший кузов. А також вже був рестайлінг після сімнадцятого той, який зараз у нас. А автомобіль дві тисячі двадцять першого року, тобто це останній випуск виробництва даного кузова. Після двадцять першого в двадцять другому році почався випускати новий кузов, який зараз максимально актуальний. Здебільшого зараз ми на дорогах України можемо побачити перший та другий кузов, все ж таки третій зараз потихеньку, але знову ж таки з'являється на дорогах України, адже зараз кінець дві тисячі двадцять третього року, вже два роки, як їздить новий кузов. Якщо ми поговоримо зараз про габарити даного автомобіля, то у нас довжина чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів, висота тисяча вісімсот сорок міліметрів, як бачите, майже в мій зріст, а, і ширина тисяча шістсот сімдесят дев'ять міліметрів. Маса даного автомобіля тисяча шістсот кілограмів, тобто ну, трішки більше, аніж півтори тонни. Нормальний середньорозмірний кросовер. І якщо ми взагалі поговоримо про бренд Mazda, це про керованість, це про в міру жорстка підвіска, але знову ж таки вона а, доволі таки приємна в керуванні і комфортна. Так, справді, цей автомобіль обирають як автомобіль в сім'ю, для автомобіля як для молодого хлопця, так і для дівчинки. Адже, знову ж таки, червоний колір, Mazda для дівчинки, ну, він просто максимально а, гарно підходить. І я б, і я б на такому катався, як то кажуть, і моя б дівчина каталась би. Та й взагалі, напишіть в коментарі, хто б на такому не їздив. Ну, це яскравий автомобіль зараз, коли більшість їх їздить білий, сірий і чорний, а тут от у нас такий от яскравий. Він дуже гарно виглядає, він дуже насичений, але і знову ж таки будьте готові, коли ви берете собі автомобіль такий зі США, що Важко попасти в колір. Знову ж таки, потрібні професійні маляри, які підберуть правильно фарбу, щоб вона попала в тон, і вона е, трішки дорожча, аніж, скажімо так, от звичайний посередній колір. Ну і почнемо з того, що після двадцятого року вже кольори почали бути більш такі от складні, там інше зерно, а також може бути інша технологія фарбування, і вартість фарбування буде також дорожче за один елемент. За якісну роботу потрібно буде знову ж таки платити. Також вони бувають і білий перламутр, синій, зараз трендовий сірий, цей Нарда Грей, як то кажуть. Та і по цьому все. Тобто, ну, мені дуже подобається цей, знову ж таки, колір. Так, за ним потрібно доглядати, як і будь-за яким іншим автомобілем, адже, ну, автомобіль майже новий двадцять першого року, зараз кінець двадцять третього, тобто йому всього лише два роки, а от пробігу, про це ми поговоримо трішки пізніше. Під капотом двигун два і п'ять літра – це не звичайна атмосфера, а технологія Skyactiv, про яку дуже багато цікавої інформації в інтернеті. Двигун два і п'ять літра, знову ж таки, сто дев'яносто чотири кінські сили, також вони бувають два і п'ять літра турбо. І там уже в нас порядка двохсот п'ятдесяти сил, здається, і він їде набагато цікавіше по досвіду а, людей, які, <laughs> знову ж таки, їздять на цих автомобілях. Кліренс даного автомобіля сто дев'яносто три міліметри і об'єм багажника по, знову ж таки, інформації в інтернеті вісімсот сімдесят п'ять літрів. На мою думку, це все ж таки дуже багато. З досвіду скажу, що десь орієнтовно шістсот літрів там точно є. На передній частині у нас лед оптика, лінзована, дуже гарно виглядає. Також а, ця от хромована вставка, вона також, ну прям Mazda, то є стиль, як то кажуть. Лобове скло автомобіля ціле, приїхало ще зі США. Під лобовим склом розташована камера для контролю полос для адаптивного круїз-контроля. На передній частині у нас розташований дістронік, а, і оця от решітка, вона дуже гарно переливається на сонці. Взагалі, весь автомобіль дуже гарний, а, коли, знову ж таки, за ним доглядають. Коли я бачу в місті, коли їздить, там просто він брудний, занедбаний, ну, трішки серце, як то кажуть, кров'ю обливається. Поговоримо тепер про салон автомобіля і про багажник, там, де ми більше всього проводимо час. Ходимо до автомобіля, нас зустрічає відразу ж таки безключовий доступ. Також я бачу звідси, що є контроль сліпих зон, знову ж таки, це про безпеку. У нас дуже гарне поєднання кольорів, молочна шкіра, а також чорні вставки, ну вони максимально а, престижно виглядають. І як я казав це в попередніх автомобілях, що Mazda потихеньку йде в премію, і це справді так. У нас подвійний передній склопакет. Також у нас є пам'ять сидінь. Комплектація даного автомобіля Touring. Але в автомобілі є все, що потрібно для повсякденної експлуатації. У нас шкіряне мультикермо, воно в міру товсте і в міру, знову ж таки, от, приємне в обхваті.
У нас акустична система Bose, яка дуже гарно грає. У нас великий екран мультимедії. По мультимедії у нас може бути як просто лаконічна дата. Також ми можемо обирати інформацію, а також, знову ж таки, про витрату палива. У нас це все виводиться, тобто тут дуже багато налаштувань, які ми можемо обирати. Також ми можемо обирати як радіо, так і по Bluetooth підключатись, а також, як бачите, підключати ще по ю ес бі аудіо-відео, тобто флешку, і також телефон Apple CarPlay, а також Android Auto. Адаптивний круїз-контроль, також є функція автосвітла, автодощ. Пробігу, друзі, автомобіля всього тридцять сім тисяч миль, це орієнтовно п'ятдесят тисяч кілометрів, а він виглядає, ну, майже як новий. Звісно, є певні сліди експлуатації, але це для автомобіля двадцять першого року. А, знову ж таки, з тими пошкодженнями, які ми придбали, ви просто будете в шоці. Ну, а підписники нашого каналу, вони вже знають, що з ним було. Що ми маємо? Двозонний клімат-контроль, також автоматична коробка передач, можемо вибирати режими їзди. Електронне стоянкове гальмо, знову ж таки, дуже приємно, що воно у нас є. Люк, функція автозатемнення скла. Із приємного у нас запуск кнопки. Як він запускається? Це просто ах, два і п'ять літра з Skyactiv. А, до речі, витрата даного автомобіля в нас в місті орієнтовно дев'ять-десять літрів, якщо ми говоримо про передній привід. Знову ж таки, є інформація про те, що він може їсти сім, але якщо ми говоримо про нашу експлуатацію, про наше паливо, це дев'ять-десять літрів. І якщо ми зараз говоримо про повний привід, а цей автомобіль може бути як передньопривідним, так і повнопривідним, це орієнтовно одинадцять літрів в місці. Ну а по трасі, знову ж таки, в залежності від вашої манери їзди, а також якості палива. Це також грає дуже велику роль. Також із приємного, це у нас підігрів передніх сидінь як у водія, так і у пасажира. Зараз спеціально для вас трішки А С М Р. От ви тільки послухайте, як, як воно приємно клацає. А, відчувається, що автомобіль максимально свіжий, і відчувається, що автомобіль, ну, технологічний. Даного автомобіля безпека не спрацювала зі США, тому ми зараз можемо побачити його повністю. Заводське виконання, у нас тут шкіра, кермо у нас регулюється як по висоті, так і по вильоту. Тобто, ну, можна знову ж таки максимально для себе відрегулювати. А, із приємного, тут от у нас є окреме регулювання гучності. Дуже приємно, що у нас перфоровані сидіння, як ви зараз бачите, тобто влітку одна точка не буде у вас пітніти. І з того, що я помітив, дуже зручні сидіння, тобто в те нормально фіксується спина, і вона знову, знову ж таки дуже гарно вивірена ця от золота середина, коли в тебе і гарна бокова підтримка, і в той час а, немає відчуття, що ти зажатий, або ж оце відчуття дивана, що ти йорзаєш по всій сидушці. Дуже приємно. І центральний підлокітник, от він також, він і невеликий, він не десь у нас тут по центральній частині, а от якраз таки підліка для того, щоб тобі було максимально зручно їхати. Ну, прямо от Mazda лайк. Ручки також дуже приємні, це те, знову ж таки, чим ми користуємось кожного дня. Вона алюмінієва, вона приємна на дотик і от якість. Хоч це і японець, але якість. Mazda, знову ж таки, лайк. Я зараз присяду сам за собою. Знову ж таки, як приємно воно зачиняється. Це просто. А, я відрегулював сидіння спереді. Максимально для себе зручно. Зараз сідаю. Мій зріст метр вісімдесят п'ять, вага під сто кілограм. <clears throat> А, я сиджу максимально зручно. Дивіться, скільки ще передо мною є місця. А також сидіння зручні, посадка зручна, місце під а, а, ногами не так багато. І максимально зручно можна це підрегулюватись. А також із приємного склопідйомник у нас є, а, підігріва задніх сидінь, на жаль, немає. А, центральний підлокітник. І тепер про центральний підлокітник вам є що показати. По місцю позаду ви бачите, що їх тут більше, ніж достатньо. Є окремо у нас кармашики. Також є два підстаканники, під телефон підставка, знову ж таки, двадцять третій рік. Дуже зручно, наприклад, ми їдемо, їдемо, поклали, або ж сюди можна покласти. Це все на ваш розсуд, а також є окрема ніша і дві зарядки по два і один ампера. Тобто це не якийсь там один ампер, що ти потихеньку будеш заряджатись. І можна окремо сюди покласти телефон, і він зачиниться. Все, ми можемо позаду заряджатись і не просити, а дай зарядку, пожалуйста, бо має телефон сів. Ні. Знову ж таки, щоб не було такої історії, як у вас кабелі десь лежать внизу, ти можеш на них наступити, тобто приємно, що воно в нас тут. Також можна ще окремо потягнути за шворочку, і у нас повністю відчиняється передня частина. Це для того, щоб покласти щось тоненьке та довге, наприклад. Воно, я думаю, що планувалось під лижі, але в умовах України це можуть бути плінтуса, це можуть бути якісь там будівельні матеріали. Іноді потрібно вам щось перевести для того, щоб повністю не складати задні а, сидіння.
Є таке от рішення. Знову ж таки, сучасний технологічний автомобіль вже продуманий під наші реалії. Якщо ми зараз поговоримо про задню частину, у нас тут також все дуже гарно. А Mazda C X п'ять, гарна оптика. Знову ж таки, це та ідентика, про яку ви завжди впізнаєте цей автомобіль в потоці. А, хоч це у нас комплектація Touring, у нас є електропривід багажнику. Дуже приємно, адже він не завжди буває. Знову ж таки, дякуємо американцю, який дооснастив даний автомобіль в автосалоні ще коли його замовляв. А, доволі таки місткий багажник, а, невисока лінія навантаження, тобто можна без проблем свої пакети сюди поставити. Також, звісно, це у нас сучасний автомобіль, у нас є додаткові а, крючки, є запаска, сабвуфер, а, також коврики. Дуже приємно, що автомобіль приїхав з ковриками. А, я не знаю, що тут ще розказати, адже він місткий, він зручний. Також є розетка дванадцять вольт для того, щоб можна було щось підзарядити в дорозі. А, і ні. Та й на цьому все, друзі. Тепер давайте поговоримо про пошкодження, з якими автомобіль даний приїхав, а також вартість даного автомобіля на аукціоні, вартість під ключ повністю готового автомобіля. Друзі, ми не просто так зараз перегнали автомобіль для того, щоб вам показати праву сторону, адже у неї були пошкодження саме по правій стороні. Вони були наскільки мінімальні, що автомобіль повністю цілий по кузову. Так, автомобіль зі США цілий по кузову, і в нього не було ніяких магічних пошкоджень. По факту, що у нас було, скажімо так, от з пошкоджень? Під, давайте зараз зробимо так, раз, під накладкою було пошкодження трішки підім'яте дверцята. Все, що зробили, це відрихтували двері, скажімо так, от виправили їх, а також е, перефарбували під накладкою. В даному випадку тут у нас заводська фарба, тут у нас вже в Україні. А, і замінили накладку, а також передній правий розширювач арки, або ж, як то кажуть, банан. На цьому все. Справді. Тобто, даний автомобіль е, швидко був відновлений і, і зараз, як бачите, вже він а, повністю помитий, готовий до видачі автомобіля клієнту. Це потрібно буде зробити повну поліровку кузова, знову ж таки, пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів, деякі є царапини. Також потрібно буде зробити йому Т О і е, зробити, ну, по-хорошому, детейлінг хімчистку, адже коли ти отримуєш якісний автомобіль, він з мінімальними пошкодженнями, все, що тобі потрібно, це тільки його обслужити, зробити детейлінг і насолоджуватись даним автомобілем. Тепер давайте поговоримо про ціну. Ціну покупки на аукціоні, а також вартість під ключ в Україні.
Даний автомобіль ми придбали на страховому аукціоні Copart за тринадцять тисяч шістсот доларів. Так, ставка не маленька, але, друзі, і пошкодження. Вони справді мінімальні. І вартість під ключ в Україні, давайте зараз без урахування ремонту, двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Це вартість під ключ в Україні без урахування ремонту і вартість ремонтних робіт, а саме виправлення дверцяти, її фарбування, а також накладки, всього сімсот доларів. Так, в даному випадку вартість під ключ в Україні стане для нашого клієнта двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. двадцять шість з половиною тисяч доларів – це середина ринку України. Але давайте перемістимось в салон, адже на вулиці трішки холодненько, і поговоримо про нашу рубрику «Порівняння з ринком України». Ну що ж, відкриваємо сайт по продажі автомобілів авторіа, обираємо Mazda сі ікс п'ять двадцять першого року, і перша ціна на авторіа двадцять один чотириста, це от тільки-тільки відновлений автомобіль. Але це базова комплектація, пробіг тут дев'ятнадцять тисяч кілометрів, але чотири місяці тому на аукціоні США було двадцять тисяч кілометрів. Хм. Цікаво. Давайте ж відкриємо у нас, який автомобіль був на аукціоні. Відкриваємо сайт Bidfax і бачимо, що Mazda сі ікс п'ять Sport з пошкодженнями задньої частини, але, як ви можете зараз побачити, у нас пошкодження не тільки мінімальні, як сказав продавець, а також я бачу, що тут пішов задній підрамник, пішла порушена геометрія кузова, також потрібно сто відсотків, ну мені так здається, що переварювати задню ліву четверть, задня права відчуває себе трішки краще, а також є питання по передній підвісці, адже автомобіль трішечки такий от нахилений. Знову ж таки, базова комплектація, кришка багажника, я думаю, що вона або була відновлена, а питання, знову ж таки, наскільки якісно, а також, можливо, вони її замінили і перефарбували. сім тисяч шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні. Добре, відкриваємо наступний автомобіль. Це у нас двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, шістдесят тисяч кілометрів пробігу. А, і, знову ж таки, автомобіль відразу ж поставили на продажу. Чому так? Комплектація Touring і, друзі, що ми бачимо? У нас немає передньої частини, немає також всієї бокової частини, вона розібрана. Заднє праве крило, воно зам'яте, його тут або тонна шпакльовка, або його замінили. Задні праві дверцята замінили. Безпека вся спрацювалась. Також сім з половиною тисяч доларів виграшна ставка. Ну, це питання. Справді, справді є питання, наскільки якісно він відновлений. І знову ж таки двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Добре. Окей, йдемо далі. двадцять п'ять тисяч триста доларів, от зараз я бачу на авторіа, і двадцять тисяч кілометрів пробігу. Окей. Переходимо тепер зараз на сайт Bidfax. Знову ж таки, нам цікаво, що було з автомобілем в Америці. А у нас тут точно крило під заміну, фара під заміну, а, Я бачу капот, також заміна, бампер. Скоріш за все, що була заміна, або його відновили, знову ж таки перефарбували, наскільки якісно. О, салон такий, як у нас. Безпека спрацювала, наскільки вона була якісно відновлена, чи взагалі вона була відновлена, є питання. Ну, приємно, що пробігу шістсот дев'яносто сім миль було, а зараз продавець вказує, що у нас пробігу двадцять тисяч кілометрів, тобто даний автомобіль вже й по дорогам України поїздив. Ну, не знаю, навряд чи я собі хотів би такий автомобіль. Добре, йдемо далі. У нас тут от зараз двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів, друзі, верх ринку України, шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. А давайте ж подивимось, п'ятнадцять тисяч кілометрів був один рік і одинадцять місяців тому, тобто два роки тому. Автомобіль був з пробігом шістнадцять. Тобто два роки тому автомобіль був з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів. Зараз продавець заявляє, що шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Ого, друзі. Це, звісно, такі от пошкодження не із приємних, адже у нас передній правий лонжерон буде мінятись, верхній я маю на увазі. На задня права четверть під заміну, це сто відсотків, кришка багажника, заміна сто відсотків, безпека спрацювала. Також комплектація Touring, це, звісно, дуже добре, виграшна ставка дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Уявіть собі, як він був відновлений, якщо зараз його продають за двадцять вісім дев'ятсот, і знову ж таки два роки двадцять вісім дев'ятсот на продажу даний автомобіль стоїть. І ще один двадцять вісім дев'ятсот, тобто це у нас максимальна верхня, скажімо так, от верх ринку України. тринадцять тисяч кілометрів був пробіг дев'ять місяців тому, зараз чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Чому його продають, цікаво. Так, у нас комплектація Grand Touring, але, друзі, ви коли-небудь бачили, як то кажуть, автомобіль як Мопс? Ну, тут передка взагалі немає. Звісно, у нас спрацювала безпека, і тут от пробігу вісімнадцять тисяч миль, це, звісно, дуже добре, але кому він такий гарний потрібен? Ну, ви тільки подивіться, а вісім тисяч миль, і знову ж таки, друзі, ну, давайте відкриємо останній автомобіль. Зараз це також верх ринку, двадцять дев'ять тисяч доларів за нього хочуть, двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. І зараз ми відкриваємо, що в нас продається. На перший погляд непогано. А ні, все ж таки тут є питання по підрамнику, є питання по лонжерону, є питання по тому, наскільки це все якісно було відновлено. Тобто, якщо ми зараз відкриваємо авторинок України, ми бачимо, що немає живих варіантів на ринку України. А якщо ви хочете для себе автомобіль з мінімальними пошкодженнями, ви їх просто, ну, не знайдете. І з таким питанням зіткнувся і наш клієнт, який зараз буде отримувати цей автомобіль. Якщо ви хочете для себе цілий автомобіль, його просто немає. І саме тому є варіант замовити автомобіль зі США. Ви можете його замовити, Відновити, ви можете обирати комплектацію, ви можете обирати пошкодження, які ви хочете. Знову ж таки, як бачите, в даному випадку вони мінімальні, автомобіль не фарбований, і при продажу в майбутньому його можна без проблем ставити поверху ринку України, і його з руками і з ногами відберуть, якщо, знову ж таки, це захоче в майбутньому власник. А якщо він в майбутньому, знову ж таки, захоче його продати, він його виставляє, бачить, що з ним було по пошкодженням, алло, я забираю. І на цьому все. Друзі, знову ж таки, якщо, добре, якщо ми зараз проговоримо, знову ж таки, бюджет двадцять шість з половиною тисяч доларів, це все ж таки не, ну, величенький бюджет. Якщо ми зараз поговоримо про дві тисячі сімнадцятий рік, наприклад, це буде комплектація спорт або ж комплектація турінг, також це може бути орієнтовно шість з половиною — сім тисяч доларів і пошкодження, як ви зараз бачите на своїх екранах. Тобто це будуть незначні пошкодження, знову ж таки, капот, крило, фара і бампер. Ми це все замінили, перефарбували і на цьому все. В даному випадку у нас комплектація спорт. Клієнт захотів в обмежений бюджет собі автомобіль. шість з половиною тисяч доларів, шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів була виграшна ставка на аукціоні, і він заїхав в Україну три, шістнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів під ключ без урахування ремонту. Ну і ремонту там не так багато. А, тому так, можна, скажімо так, от регулювати. Ви хочете трішки більше пошкодження або ж трішки біднішу комплектацію, але бюджет, або ж ви хочете найменші пошкодження, які тільки можуть бути зі США, як в нашому випадку, і в свій бюджет, той, який ви хочете, але стан автомобіля просто ідеальний. Я дуже радий за, скажімо так, от, майбутнього власника даного автомобіля, і ми його вітаємо. Ну що, переходимо тепер далі на вулицю. Друзі, а на цьому будемо завершувати наш випуск. Такий от невеличкий відеогляд з порівнянням цін, також про сам автомобіль поговорили. І якщо вас цікавить Mazda C X п'ять зі США, це можуть бути справді отакі от мінімальні пошкодження, або ж можуть бути пошкодження трішки більше, ніж мізерні, як то кажуть. А ви можете залишити заявку під цим відео. Також будуть всі контакти наших менеджерів, ви можете з ними поспілкуватись, ми для вас підберемо декілька таких отаких цікавих варіантів. Якщо для вас, знову ж таки, з побажаннями пошкодження по передній частині, по задній чи ж по бічній, you're welcome. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, а також натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!